Вітаємо вас! Тема чергових бліцдебатів у прес-клубі – трудова міграція з України. Чергова хвиля чи останнє цунамі. Учасники бліцдебатів: Любов Максимович, голова Західноукраїнського центру жіночі перспективи, Ігор Марков, завідувач сектора етносоціальних досліджень Інституту народознавства НАН України, керівник проєктів досліджень сучасної трудової української імміграції. Однакові запитання, різні відповіді, наш традиційний формат. Які нині, на вашу думку, головні причини зовнішньої трудової міграції? Вони змінюються впродовж останніх років, пане Марко?
Ну, від самого початку першою і головною причиною була е, економічна причина. Тобто надзвичайно низький рівень зарплат, це є, найго... це є перша причина, і приховане безробіття, по суті, друга причина. Але ясно, що до цього е, додаються ще, додалися ще інший комплекс е, причин. І серед них, звичайно, е, це і прагнення до самореалізації, і ряд інших причин. Вони змінюються в бік, власне, прагнення до самореалізації. Прагнення до самореалізації, світ рухається в бік глобалізації, і людина прагне бути там, де і їй краще, де вона має кращі умови для життя і діяльності.
Дякую, пані Максимович.
Ну, я згодна з Ігорем, з паном Ігорем, і хочу додати, що причиною ще так само міграції є ті приклади, які дають ті мігранти, котрі вже поїхали, які не завжди говорять про труднощі, які вони там переживають, але дуже на показ показують свої матеріальні статки, які вони мають, і це, зокрема, дуже характерно для сільських місцевостей. І є приклади, де більша частина села людей виїжджають, тільки виходячи з того, що вони наслідують приклад тих, хто вже виїхав.
Чому, на вашу думку, офіційна статистика в Україні не знає реальних масштабів трудової міграції? У різних джерелах називаються різні цифри від півтора до семи, а то й восьми мільйонів осіб. Пане Марко.
Ну, по-перше, українська статистика не називає офіційно цифри від півтора до семи мільйонів осіб. Ці цифри українською статистикою міряються на тисячі, вона, як і статистики інших держав, в тому числі і держав приймання, не є реальна. Різниця лише в тому, що статистика держав перебування мігрантів є більше наближена до реальності, тоді як статистика українська взагалі ну, можна її сказати, назвати зведеною на нівець, там є різні показники, вони всі між собою відрізняються, і жоден з них не дає змоги визначити кількість мігрантів. За нашими дослідженнями, ця цифра, ця кількість мігрантів, українців до різних країн на сьогодні коливається в рамках п'яти від чотирьох з половиною до п'яти мільйонів осіб.
Пані Максимович?
Ну, я хочу додати, що ця статистика носить більше політичний часом характер, ніж статистичний характер, тому що це питання задають завжди, але справа в тому, що більша частина людей, яка виїжджала, виїхала в ту першу хвилю, я її так називаю, це були люди, які їхали на п'ять-сім днів, і ніхто їх там в зв'язку з туристичними візами не вів обліку, і, і вивозили людей цілими там автобусами, по п'ять автобусів в день, тільки одна фірма і так далі. Тому ми на сьогоднішній день не маємо фактично статистики цієї.
Кого сьогодні більше на заробітках за кордоном? Чоловіків чи жінок? Яких професій? Пане Максимович.
Ну, я хочу сказати, що це питання залежно від країни. Якщо брати Росію, то з моєї точки зору найбільше чоловік, більше чоловіків там і будівельні спеціальності. Якщо брати Італію, там Іспанію і країни, навіть Німеччину, то можливо там буде більше жінок, тому що там була більша потреба в некваліфікованій робочій силі, власне, жіночій робочій силі. Але то можна говорити тільки тенденцію про країну.
Пане Марко?
Україна вирізняється тим, що Україна є країною масової жіночої міграції. І, власне, що щодо спеціальностей, то жінки, так само як і чоловіки, посідають різні спеціальності. Інша справа, що запотребування на ринку праці, скажімо, Євросоюзу більше стосується домашнього сервісу, тоді як, скажімо, в Росії це стосується різних, багатьох різних інших спеціальностей, де українці конкурують просто з росіянами на їхньому ж ринку праці.
Який відсоток або частина українських трудових мігрантів повертається назад в Україну із заробітків, а який залишається на постійне місце проживання за кордоном? Пане Марко.
Ну, я б не ставив питання про відсоток повернення. Я думаю, що цей відсоток не є дуже великий. Він є швидше дуже незначний. Повертаються, скажімо, в, на, в наших дослідженнях процесів української трудової міграції до країн Євросоюзу ми визначили таких три покоління мігрантів. І лише перше, тих, що, з тих, що виїжджали в дев'яностих роках, тут можна говорити про повернення. Частково ми можемо говорити про повернення і тих, що виїхали пізніше. Але основна кількість серед тих, хто виїжджає, на жаль, не повертається. Вони е, Не одні можуть осісти в країні перебування, інші переміщуються з країни до країни, шукаючи собі кращих умов життя.
Я хочу сказати, що дійсно я згодна з паном Марковим, тому що, наприклад, в Німеччині є мігранти, які нелегально проживають до двадцяти років українці, які нелегально проживають в Німеччині, так? І справа в тому, що повертаються, наприклад, за даними Міжнародної організації міграції, то тисяча сімсот жертв торгівлі повернули назад в Україну, які отримали певну реінтеграційну допомогу. І це є люди, або які депортовані, повертаються в більшій степені, так? А добровільно, в плані, я би сказала, не повертаються, а мігрують. Це ті люди, які вже мають статус певний за кордоном, принаймні право на працю, а відповідно право на е, відпустку, які приїжджають в Україну, але знову їдуть на заробітки.
Трудові мігранти фінансують Україну на рівні з обсягами іноземних інвестицій. У дві тисячі десятому році майже по шість мільярдів доларів прийшло в Україну. Як від трудових мігрантів, так і від іноземних інвесторів. Як ви прокоментуєте це явище, пані Максимович?
Я хочу сказати, що коли мігранти перестануть а, посилати гроші, то виявиться, що е, фактично всі вони вже там заадаптувалися. То що буде утримувати Україна при такій політиці?
За нашими даними, рівень інвестицій, який названий тут, шість мільярдів доларів від мігрантів, є сильно занижений. За нашими даними, це понад двадцять мільярдів. За нашими експертними підрахунками, це так стабільна цифра, яку ми, скажімо, назвали в нашому дослідженні за дві тисячі восьмий рік. Я думаю, що зараз ця цифра може трохи і зменшилася, але я говорю в даному разі про порядок надсилань коштів в Україну.
Дякую. Я продовжу тему офіційної статистики і нагадаю, що офіційно найбільше грошей в Україну надійшло від українських заробітчан із Росії один і шість десятих мільярда доларів, із США п'ятсот сімдесят, Німеччини триста вісімдесят два мільйони, Греції триста три, Італії двісті вісімдесят два, Великобританії двісті п'ятдесят чотири. Називаю ці цифри лише для того, щоб ми побачили, тут немає ані Іспанії, ані Португалії. У якій із цих країн для трудових мігрантів з України найкращі правові юридичні умови, найлегше здобути легальний статус із соціальним захистом? Ваша думка, пане Марко.
Очевидно, що найкращою країною для трудової міграції впродовж дев'яностих і двотисячних років була Іспанія. Власне, саме завдяки цьому Іспанія стала країною сімейної міграції. По суті, правові умови в'їзду, приїзду до Іспанії і перебування в Іспанії, можна сказати, були адаптацією Поступовою адаптацією заробітчанина для того, щоб здобути легальний статус, завести туди сім'ю, перевести туди дітей і продовжувати там нормальну життєдіяльність, в тому числі там купівля помешкання і, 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 і так далі. Очевидно, що серед країн Євросоюзу аналогічні умови позитивні для імміграції має Португалія на сьогоднішній день. Процес легалізації мігрантів в Португалії бере свій початок ще з кінця дев'яностих років. Португалія країна заінтересована у інтеграції мігрантів і цю свою заінтересованість виказує через законодавство і умови інтеграції. Інша справа, що економічні умови в Португалії на сьогоднішній день ну, незавидні. І очевидно, що ці країни мають найбільш сприятливе для законодавства для інтеграції. Далі йде Італія. Італія, в Італії так чи інакше за законом Боссі-Фіні, прийнятим на початку двотисячних років, створилися умови для хвиль легалізації українських мігрантів, в результаті чого їхня кількість виросла від якогось там надцятого місця до на стала, фактично вони стали четвертими за кількістю перебування, і фактично офіційна статистика, можна сказати, на сьогодні в Італії фіксує десь, десь третину всіх наявних українських іммігрантів. Тобто можемо говорити таким чином за градацією щодо законодавчих умов. Найгірші, очевидно, вони є у Франції і в Німеччині. І це з одного боку. З іншого боку, якщо говорити про Росію, то в Росії ми можемо говорити теж про позитивні умови для легалізації нелегальної, скажімо так, для перебування, для легалізації мігранта і його нелегальної праці в цій країні. Тобто, згідно із міжурядовим протоколом між Україною і Російською Федерацією, українці мають змогу протягом дев'яноста днів, не реєструючись, перебувати, перебувати на території Російської Федерації. Відповідно, українці тим широко користуються, віддаючи перевагу сезонній міграції, там виїжджає на дев'яносто днів, приїжджаючи, потім виїжджаючи назад і знову працюючи далі. Ну, але крім того, українці мають величезний попит на ринку праці Росії і, відповідно, Росія зараз змінює свою міграційну політику в бік інтеграції мігрантів, і найбільше вона зацікавлена в тому, що серед тих, хто інтегрується, були саме українці.
Ну, я хочу тільки додати до цього, що е, по тих даних, які ви щойно привели, підтвердження вище сказаного є те, що Португалія займає чотирнадцяте місце по кількості е, надходжень від заробітчан на Україну. Це...
Невеликі, там залишаються гроші.
Тобто, фактично, там вже формуються цілі українські села, цілі українські громади зі своєю культурою, зі своїми церквами. Це робиться і в Іспанії, і в Португалії. Тобто, як ми сьогодні бачимо, що там, де створені певні е, сприятливі умови для емігрантів, звідси і надходжень менше йде в Україну.
Якої найбільшої допомоги з боку України потребують трудові мігранти, наші українські, за кордоном, а їхні сім'ї, що залишилися, зрозуміло, неповні в Україні? Пані Максимович.
Я думаю, що е, підтримки якої, це я, я, я завжди казала, що найбільша підтримка – це є міжурядові угоди між тою країною, де є наші мігранти, і між Україною. На жаль, сьогодні тільки одиниці держави мають такі міжурядові угоди. Адже міжурядові угоди на працевлаштування давали би право нашим людям працювати за фахом, а не виконувати якусь фаховим людям, не виконувати некваліфіковану роботу, яку вони на сьогоднішній день виконують всі, за, працюють за кордоном. Це перше діло. А друге, сім'ї в Україні. Я хочу сказати, що загальне моє бачення того, що на сьогоднішній день заробітчани, які є українські, це є забута частина українського суспільства.
Пане Марко.
Ну, е- я би так сказав, я би додав до того, що сказала пані Максимович. Найперше, очевидно, найголовніша допомога держави для заробітчан – це є сфера пенсійного забезпечення. Тобто закони, які дозволяють, набува-, які дозволяють враховувати трудовий стаж в країні перебування і, відповідно, які, яка, що би конвертувалося у можливість отримання пенсії в Україні. Це є пенсійне забезпечення. Друге, очевидно, дуже важлива річ – це є консульський захист українців у країнах перебування. Це є справа, яка, ну, доведена, яка на сьогоднішній день знаходиться на скандальному рівні, на скандально низькому рівні. І очевидно, що, що це питання слід вирішувати. Третє питання – це, очевидно, візові умови, особливо з країнами Європейського Союзу. І, і це, це питання теж слід вирішувати. І ясно, що міжурядові угоди, про які говорила пані Максимович, України з рядом держав Європейського Союзу, частина з них існує, але їх є дуже мало, вони дуже повільно просуваються. І очевидно, що Ця сфера, власне, зовнішніх відносин, ну, бажала би так само бути, бажала би бути кращою. Тут можна говорити про дуже багато різних деталей, які, на жаль, на сьогоднішній день не є узгоджені, від захисту життя і, і, і свободи українського емігранта, ну, до, до того, щоб цивілізовано, скажімо, перевести в Україну людину, яка вже померла. Це теж окрема тема для розмови, і, і тут насправді є непочатий край роботи, і все це закінчується лише приходом, коли приходить чергова політична сила, вона це починає декларувати до влади, ну, але е, декларацією, далі декларацій особливо нічого не рухається.
Чи є в Україні план міграційної політики? Пані Максимович.
Ну, планів і програм в Україні є багато. Але вся єдина наша проблема – це програми і плани, які є на папері, і ті, що впроваджуються, і принцип їх впровадження. З моєї точки зору, ми маємо багато прийнятих документів і задекларованих е, програм, які на сьогоднішній день не мають підтвердження ні фінансового, ні, е, е, будемо казати, алгоритму впровадження. Тому це питання.
Ну, е, я можу сказати, що буквально за якимсь п'ятим разом в Україні, чи навіть не п'ятим, а вже сьомим разом в Україні, е, е, ну, нібито нарешті указом президента Януковича затверджена концепція міграційної політики. Дві проблеми, які на сьогоднішній день були найбільшими, це і концепція міграційної політики української держави і е, е, закон про статус трудового мігранта. Можна сказати, що ця концепція, проект цієї концепції, я брав участь в його обговоренні, і, і він є просто плачевний, ну, нинішня ця концепція, де крім голих декларацій, які не можуть мати і не будуть мати ніякого вираження в, яких, в якомусь конкретному, в конкретному напрямі діяльності чи в конкретній законодавчій сфері, там ну, просто е, нічого немає. Україна на сьогоднішній день не має державної міграційної політики, це констатують фактично всі е, дослідники відомі українських міграційних процесів, які, яких ми знаємо.
А зараз ми переходимо до традиційного обміну запитаннями між учасниками бліц-дебатів. Пані Максимович, прошу ваше запитання до пана Маркова.
А, пане Ігор, я знаю, що ви повернулися щойно з Росії. А можете ви коротко охарактеризувати майбутнє в стані, в плані міграції між Україною і Росією?
Серед усіх мігрантів найбільше є нині українських мігрантів до Росії. Вона, ця цифра співставима з тими мігрантами, які їдуть до країн Євросоюзу. Це приблизно, від, приблизно від двох до трьох мільйонів осіб, за нашими експертними даними. І що надалі кількість мігрантів у цю країну з України буде е, зростати. І це незважаючи на, на повну незахищеність українського мігранта в Росії, на його, скажімо, на те, що він може бути підданий небезпеці, дуже багатьом небезпеках, навіть яких він не має у країнах Європейського Союзу. Тим не менше, що називається, стан ринку праці в Україні дедалі більше спонукає українців до виїзду і, зокрема, також і до Росії.
Ваше запитання.
Як міграція змінює українську жінку?
Ну, я вам хочу сказати, що е, певні зміни є. І, можливо, зміни є е, з моєї точки зору а, в плані е, особливо сільської жінки, це є в плані е, утвердження себе як у людини, яка працює. Негативний момент – це є той, що жінка і міграція – це є колосальна психологічна нагрузка. Це є колосальні психологічні проблеми, тому що е, не, е, більшість цих жінок залишає тут батьків і дітей не, не з радістю, а залишає їх тут з почуттям болю. І коли ця жінка працює, живе, доглядає маленьку дитину в Німеччині і вчить її цій духовності, і навіть часом української мови, в той час, як тут в Україні за її дитиною і за її батьками нема кому пригледіти. І це є колосальні психологічні травми.
Це були бліцдебати у прес-клубі на тему «Трудова міграція з України. Чергова хвиля чи останнє цунамі». У бліцдебатах брали участь Ігор Марков, завідувач сектора етносоціальних досліджень Інституту народознавства НАН України, керівник проєктів дослідження сучасної трудової української міграції. Любов Максимович, голова Західноукраїнського центру жіночої перспективи.